Диви, ракушки, які гарненькі. Круть.
Де вона там? Ось вона, ось.
Краб. Пан Крабс. Круть. Отходиш, така куля. Це 17, да? То 16, то 17. Дивись, який маленький. Диви, який гарненький, га?
Ми ж маємо нас.
Таранчук якийсь. Краб чи рак, що це таке? Даже не вдуплю, як його дивитися. Таке саме, креветки чи що це таке? Нема такого. А ні. Креветка лікар. Креветка лікар, диви. Так. Креветка лікар. А це ось каледонський омар. Смотри, який. Бачиш? Омар. Ой. Омар, бач каледонський? Як злився з тим. Як хамелеон. Ой, пробачте. Рибки плавають по дну. А де рибка?
Тут я її не бачу.
Краб, диви якийсь. Он вона, он в уголочку, бачиш?
Ну, он заховалась.
Пливи сюди, чула? Бо я навіть не знаю, як її шукати. Ой, диви, який малюсенький. Малюсеньке таке.
Медленно надо есть. Семечки ценить.
Боже, яке воно гарне, а?
Ну да, ну тут лучше, чем у динозаврации той, блин.
Ну, тут типу трохи дорожче. О, диви, які гарні. О, це таке в океанаріумі плавали. Отой. Не в океанаріумі, як його звати? Хижі тварини. Оказується, це хижі тварини. А, то щоб руки, ого. Диви, там зверху гарненьке таке. Щоб руки не ловили. Оце хижі. Хижаки китайські. О, диви, звірюка яка суне. Це не пила, ти що? Це якась тертушка.
Она закусывала, но не пила, да?
Да. Бестер. То бестер. Тату, ти ж в рибалку знаєш, то ж на. Їжаки такі, диви. Групер, крилатка, риба їжак. Групер, крилатка, де риба їжак? Диви, яка гарна, га? Дивіться. От ти гарні такі, ну. А це що таке? Якийсь акулячий скарб? Це... А ну то крилатка. Диви, яка захована там у мушлі сидить. В вазі старій. То така сама? Ні, то якась леопардова. Випливай, випливай, я хочу на тебе подивитися. Вилазь. Вилазь, кажу. О, та така гарненька. Вилазь, очима водяєш туди-сюди. Назад здає. <laughs> Так, а ну-ка що? Диви, яка гарненька леопард. Вона виплила, вона виплила. Показався карасику. Диви, яка ти гарна, га? А ну повертайся боком. А, ті не дають спокою.